До, він... До війни тут була Авдіївська автодорожня служба. Бачите, тут ще бокси залишились, і ось ці от вже попалені машини свідчили про те, що дійсно тут все працювало. Зараз це найгарячіша точка фронту, промзона Авдіївки, де, в принципі, тиші не буває ніколи.
Батальон боевой, уже прошедший на Донецкий аэропорт. Во-вторых, говорить о том, что кто-то чего-то боится, это нет. Как бы оно все, все люди обстрелянные, все привыкшие, все знают, что это такое. Даем а, адекватный ответ, такой же, как и они. Разрешают, воюем. Я знаю, для чего нам это, что нам каждая, каждая пядь украинской земли важна. Она была важна, есть важна. Я далеко не понимаю тех вопросов, которые задают. А почему вам важен был аэропорт? Это в корне неверный вопрос. Для нас даже пятнадцать сантиметров земли украинской, это уже наша земля, поэтому мы и воюем за нее, и будем воевать. Я скажу, что тоже как бы не сторонник постоянной войны. Хочется какого-то мира. Мне хватает того, что вот у меня есть две фотографии, которые меня выбили из себя. Это прислала моя жена. Мой ребенок зашел, был на выставке цветов, и они зашли в музей Великой Отечественной войны. И мой ребенок увидел в зале аэропорта, увидел мои личные вещи, мою фотографию. Вот она начала гладить рукой, а потом начала плакать, и полчаса ее не могли вытащить. Вот за это я здесь.
Понятно. У зведеннях новин промзона Авдіївки щодня це найгарячіша точка фронту. Але, як бачите, військові тут встигли посадити навіть кріп, квасолю, <laughs> помідори і картоплю. Вирішили готувати для бійців замість ресторану, чи що?
Ну, то треба і тут готувати комусь.
А вас мобілізували чи як?
Мобілізували, да. П'ята хвиля.
І що, поки ви готуєте, не прилітають вам снаряди в суп?
Ні, сюди ні.
Сюди ні?
Рядышком, да, так.
Що ви готуєте сьогодні?
Плов сьогодні готовий.
А ну покажіть.
Ну, з м'ясом обжаримо покамість.
Це на скількох ви людей?
Да.
Ну, то не можна.
Ну, приблизно десь п'ятдесят чоловік. Іменно тут хто на.
На, на місці.
На місці.
Ну. А так.
А ті, хто на позиціях їдять, же що?
Ну, вони самі теж собі там готовлять.
По битових умовах, ну, іноді буває так, що, наприклад, ввечері складно піти в туалет, тому що бувають іноді постріли. Але, в принципі, з приводу того, що як тут влаштовано все, ну, насправді, чесно кажучи, я дивуюсь, тому що, наприклад, в полігоні в Яворі було набагато гірші умови, ніж тут зараз. Навіть е, їжа гірша, насправді гірша. Е, і на, ну, тобто не, те, не через те, що тут волонтери допомагають. Ну, в нас е, не було ніколи питань, як часто жалкується дехто, не знаю чому. Не було питань з водою ніколи. Насправді, у нас не було. Може, в когось є ці питання. Я хотів би трохи, щоб люди зрозуміли, що це міф про те, що в армії немає інтернету, що в армії е, всі живуть в якихось е, в дуже поганих умовах і е, їм нема де попратись, нема де помитись.
У вас є тут пральна машинка чи що?
Е, в одній, на одній з позицій так, так, так були, на цій позиції, на жаль, скоро будуть. Зараз немає, на жаль.
А що ви робите, Ніколай, розкажіть? Що входить в вашу зону відповідальності?
Нічого, подарки ставимо.
Подарки?
Да, з Новим роком вітаємо сепаратистів.
З Новим роком? У вас кожен день Новий рік чи що?
Да. Ну да.
І що, добре ваші подарки йдуть?
Ну. Приймають собі вони. Приймають свої подарки.
Ви ж це, ну, ви ж розумієте, якби ж за цим стоїть людське життя?
Ні, ми все згідно конвенції, все ставимо, все як має бути.
Женевские конвенции.
Все в керованому варіанті, все так само.
Ставим только на оборону.
Да, негра з'їли, рука осталась.
А?